Смішарики.
Вітер співа стареньку пісню свою. Димарі хат підспівують все йому.
Вітер змінився. Тепер дме до моря.
Що принесе вітер?
Вітер співа, щоби вітрила напнути. Він принесе те, що хотів ти шепнути.
Що це ти робиш? Ти неправильно став, адже вітер дме до берега.
Уже 5:00. Зараз він знову подме до моря.
Ти куди?
Я ненадовго. До 5-ї години повернусь.
Ти знаєш, що бриз – це місцевий вітер. Він буває на узбережжі морів. Бриз двічі на добу змінює свій напрямок. Це тому, що море і суходіл нагріваються нерівномірно. Вдень він дме з моря, а ввечері, коли узбережжя охолоджується, дме вже від суходолу.
А звідки ти все це знаєш?
Колись давно мені про це розповів один капітан. Він дуже багато знає про вітри, тому що плаває на вітрильнику.
І куди він поплив?
Туди, куди дув вітер. Але сказав, якщо буде попутний, то обов'язково повернеться.
Якби хотів, то вже 100 разів повернувся б.
Ти не знаєш, яка у морях і океанах мінлива погода. Там же стільки вітрів, і дуже важко спіймати той, який тобі потрібен. Добре, коли є мусони. Це вітри, які влітку дмуть із моря, а взимку із суходолу. І ти можеш взимку на такому вітрі відпливти, а влітку повернутися. Але є такі вітри, як пасати. Вони завжди дмуть лише в одному напрямку, і за ним можна повернутися назад, лише пропливши навколо світу. А навколосвітня подорож – це так небезпечно. П'ята година. Зараз вітер змінюватиме напрямок. Ходімо. Нам треба розвісити гриби.
Горизонт чистий. І що, ти тут кожен день чергуєш?
Скоро зима. Сонце перестане нагрівати суходіл, і вітер буде дмути тільки в бік моря. Можна буде не приходити аж до самої весни.
Вітер змінює напрямок. 5-та година.
Так, зараз підемо.
Вітер співа стареньку пісню свою.
Смішарики.
Тепла.
Ай.
Кому будиночок?
Хе-хе, це не будиночок, це буде оранжерея. Тут буде тепло навіть у найлютіші морози. І тут зможуть рости навіть найбільш теплолюбні рослини. Так.
Так. Тісненько у тебе тут. Усе теплолюбне не влізе.
Що ж удієш, це ж не Африка. Це буде її маленький-маленький, зовсім малюсінький шматочок.
Проект Африка.
І тут малюсінький шматочок Африки.
Слухай, ти це добре, звісно, вигадав з оранжереєю у Копатовича. Та хочеться, щоб шматочок Африки був більший, щоб усім вистачило.
А що, ти мати вдома холод?
Вдома я мати тепло, але хочеться його мати і на дворі.
Ой, зима. Будемо чекати літо.
Не будемо ми нічого чекати. Дивись. <laughs> Так, кладемо на травичку труби, нагріваємо їх водичкою за допомогою твоєї торохтушки і отримаємо тропічний курорт серед зими. Проект Африка. Класно вигадав, а? <laughs>
На такий проект дров забракне.
Он цілий ліс дров. Треба мислити глобально. Голова ж не тільки для того, щоб моркву їсти.
Ой.
Давай! Вдалося!
Уху! Еха! Ай!
Що, з мазю не вгадав.
Ой.
Лижа зламалась.
У нас тут куточок Африки. Рай! Навіщо тобі в раю лижі?
Хочеш на гарячому пісочку повалятись?
Ні, дякую. Я ще на лижах не накатався. Все літо мріяв. Фу, я так розумію, що літо для літа, зима для зими, всюди є свої плюси. Навіщо все з ніг на голову ставити?
<laughs> От морози настануть, одразу зрозумієш. Ех. Треба ще кілька дерев спиляти. Ой!
Давай трохи погріємось. Ой.
Ой!
Гаразд, умовив. Ходімо за дровами.
Зараз трохи попиляємо і знову до себе в Африку. Ой, ой, ой. Весна. Тепер для підтримання Африки дров зовсім мало треба буде. І так тепло.
Це чудово, бо мені здається, що я взимку, окрім лісоповалу, нічого й не бачив. Все. Немає більше лісу.
Пустеля. Як в Африці.
Смішарики.
Хо-хо, не знаю я нічого. Бачте, печія у нього. Ні у кого немає печії, а в нього печія. Хо-хо, не вигадую дурниць різних. Якщо у тебе печія, ти спочатку з'ясуй, чому вона у тебе, а потім уже до мене біжи. Можливо, у тебе печія від нездорового способу життя. Більше рухатися треба, і не буде ні печії, ні примху, ні бажання морочити мені голову. Звісно, сидіти цілий день за комп'ютером, ще й не таке ставатися буде. Так і є. Від комп'ютера ця печія. Так. Від комп'ютера, від комп'ютера. У комп'ютері і електрика, і магнітні хвилі. Мені от, коли магнітні хвилі, голова цілий день болить. А якби я її щодня під хвилі підставляла, у мене б там не те, що печія, а від мозку нічого б не лишилося.
Ти з ким розмовляєш?
Сама з собою.
Зі мною не хочеш поговорити?
Я зараз трішечки зайнята. Відома річ, о, комп'ютер. О, або протягом продуло. Хо-хо-хо-хо.
Вона постійно говорила з собою, не звертаючи на мене жодної уваги. Це ж ненормально. Якщо ти щось кажеш, отже ти це знаєш. А якщо ти це знаєш, навіщо собі це казати? Або одна частина знає, а інша ще ні. Треба щось робити. Ми втрачаємо її.
Монологи.
Дорогенька, ми всі іноді відчуваємо самотність. І нам часом бракує співрозмовника. Та це не означає, що ми самотні насправді. Поруч із нами завжди є той, хто зможе зрозуміти наші хвилювання, вислухати нас, щось підказати.
Друже мій розсудливий.
Як правило, самотність і порожнеча навколо – це просто плід нашої уяви. Однак насправді <laughs> навколо нас життя вирує в очікуванні, коли ми увіллємося в його шумний і свіжий потік.
1, 2, 3, 4, 5, з накидом. 5, 6, 7, 8, лицьові. І наступний ряд.
Як ти почуваєшся?
О, 9, 10. Нормально. 22, 23, на тверду четвірочку. О, 27, 28.
А тобі не здається, що іноді, наче поруч друзі близькі, а поговорити немає з ким?
О, не замислювалася. Так, далі.
Ні, серйозно. Існують проблеми, масштаб яких, крім тебе, ніхто не помічає.
12, 13.
І знаєш, ніхто! Всі живуть у своїх маленьких світах, у своїх тісних мушлях, які вибудували навколо себе за своїм образом і подобою. Але ж існують питання планетарного масштабу, всесвітнього. І як? Як достукатися з цими питаннями через стінки цих мушель?
Це не від варення у тебе печія, а від комп'ютера. Ферштейн від комп'ютера.
Мене вже другий день плющить, і я не можу працювати. Я відхиляюся від графіка.
Ха, третього дня була електромагнітна буря. Мене як рукавичку вивертало. Хо-хо, я клянуся, взагалі нічого робити не могла. Просто сиділа і дивилася у вікно. Тупо.
От-от! Саме так. Заховалися в мушлі і дивляться звідти крізь вікна, а життя проходить повз.
Та яке життя з печією? Мені треба працювати, а мене штормить на 9 балів.
Та я ж тобі про це і кажу. У тебе електромагнітний шторм. Тобі треба відпочити, піти погуляти на свіжому повітрі. Хо-хо.
Так, правильно. Нам усім бракує повітря. Треба розсувати горизонти.
У мене на горизонті майорить постільний режим і важлива наукова робота. І як наслідок, застій у науково-технічному прогресі.
Хо-хо. Так, щоб не було застою, треба більше ходити.
Стоп! Вам не здається, дорогенькі мої, що ми всі одночасно розмовляємо самі з собою? Ми не чуємо одне одного.
Кожен бубонить своє.
І таке буває дуже часто.
Ну, треба витрачати більше сил. Нам треба витрачати більше сил на розуміння одне одного, а не на спроби докричатись.
Намасти мені теж вареннячка.
Ого, ти ж кажеш, що у тебе від нього печія.
Ви лише подумайте, клімат через деякий час незворотно зміниться. Нам треба щось робити, обговорювати, вирішувати цю глобальну проблему.
Я прикладала компрес, не допомагає.
І тоді я перепаяв схему на транзисторах. Ти уявляєш, запрацювало.
Угу.
Дорогенький мій, та до чого тут транзистори? Це не вирішення.
Я клянуся, що запрацювало.
Та пробувала я, все одно болить.
Може, ви ще скажете, що я і контакти неправильно під'єднав.
Ти все переплутав. Звіробій не понижує, а підвищує тиск.
У світі постійні лише монологи. Вони були завжди і завжди будуть. А от клімат зміниться. От побачиш.
О, ні, я вважаю, що клізма – це вже негуманно. Це минуле століття. Я вважаю, що майбутнє за окуку апуку дурою.
Смішарики.
Світла ніч над рікою, місяць тиха михтить.
Натюрліх.
Ай-яй-яй, яка колосальна енергія марно пропадає.
Так, колосаль.
Адже ми могли б її застосувати. Під час грози даремно витрачається потужність, здатна змусити світити тисячі електричних лампочок. Ми могли б ніч зробити днем.
Так, колосаль.
Найдовша ніч.
Навіть якщо буде мала манюсінька блискавка, ми її спіймаємо.
Шкода лампочок щось замало.
Дивіться, грозовий фронт. Він іде сюди. Ура, ура! Ага, відчуваєте, скільки тут є електрики?
Я-я. Was ist das? Що це таке?
Не знаю, все це дивно. Зате скільки енергії, а? Сніг у липні? Феноменально.
Те, що холодно, я не проти. Ми, пінгвіни, любимо, коли не жарко. Погано, що надто темно.
Та хоча б стежку видно.
Не дуже.
А зараз?
Лосяша!
Ти нарешті поясниш, що відбувається.
Усе дуже просто. Ми тепер живемо за полярним колом. Щось сталося з магнітними полюсами Землі. І у нас полярна ніч.
І скільки це триватиме?
Та місяців 3, 4 чи 5 я ще не вирахував. Зате дивіться, яке полярне сяйво. Чудове.
Було все, як завжди. Вдень світло, вночі темно. І було багато електрична енергія із блискавка, коли гроза. І ми подумали, що якщо всю цю енергію направити на багато-багато лампочки, то буде світло завжди, навіть коли ніч. Але вийшло навпаки.
Котра година?
8:00.
Ранку чи вечора?
Вечора.
Хочеш? Останнє.
Ні, дякую.
Ей! Їжачку!
Кроше.
Ой! О! Дивись!
Як гарно.
Це ж світлячки!
Феноменально. Друже мій по розуму, нумо освітлювати занурений у пітьму простір.
Їжачку, ти чого це?
<clears throat> Щось я з образу вийшов.
Сонце! Воно зійшло! Ура!
Сонце.
<laughs> Це було цілком передбачувано. <clears throat> Вам також не спиться?
Та ні, зараз підемо. Дочекаємося, доки сонце сяде, і спати.
Воно не сяде. Місяці два точно. Тепер у нас полярний день.